Чи може депресія після втрати? Депресія після втрати. От якраз ми зараз займаємося великою науковою роботою горе втрати. І зайдіть на сторінку нашої кафедри, щоб включитися, тому що за цим буде стояти і узагальнення, і допомога і вам, і іншим людям. Ні, не йде мова про чат-бот психологічно, ми просто вивчаємо горе втрати, тому що його стало дуже багато, а досвіду, такого великого досвіду при колективних великих горе втрат немає в світі взагалі. Підзапитання, чи може депресія після втрати пройти сама по собі, без допомоги психолога та психіатра? Може. Може пройти, дивлячись, як наскільки людина виходить із цього горя. Тому що, повірте, людський MozOk і біологія наша налаштована на продовження життя. Ну, є продовження життя. Через деякий час пам'ять починає змінюватися. Вона не зникає. Але з такого 4D формату вона перетворюється в 3D формат, потім в кольорову фотографію, потім чорно-білу фотографію, потім фотографію з розмитими і так далі. Якщо ми її постійно не поновлюємо. Або якщо в силу горя втрати не сформувалося патологічне горе. Патологічне горе – це психіатричний діагноз. Є такий кластер, і там уже без психіатра, психотерапевта, медикаментозної не обійтися. Принаймні, скільки в нас було цих пацієнтів, завжди призначалася в тому числі медикаментозна терапія. Але ще раз говорю, може і пройти сама по собі, дивлячись, як людина включається в життя, переключається на життєві моменти, на дітей, на все, що завгодно, і амортизує. Ну, і хто біля неї ще знаходиться, наскільки мудрі, підтримуючі люди. Яким чином людина може вийти з депресії самостійно? Дивлячись, яка депресія, дивлячись, що вона робить своїм модифікацією способу життя, це те, що я говорив, сон, висіння в гаджетах, фізична культура, харчування, фізична амортизація, тобто фізкультура в задоволення, не заряджувати себе негативом, а шукати в житті, в тому числі і позитивні моменти, зміною харчування в сторону L-триптофану, називається психогігієна, психоекологія. Те все, що робить вона з собою, це величезний пласт досвіду роботи, в тому числі словом депресія. І ми завжди долучаємо цю велику частину пацієнта з депресивним навіть розладом.
Сама допомога при депресії, я про це сказав. Це знову ж таки і сон, і харчування. Причому я вживаю постійно слово сон. Зверніть увагу, сон – це величезний матеріал. Якщо ми досягаємо вирівнювання сну без медикаментів, без зопіклонів, тим більше, а з допомогою інших методів, вважайте, що ми вже на третину справляємося з емоційними проблемами наших пацієнтів. Тому що сон і при депресії, і при тривозі, і при фобіях порушений 100%. А сон – це саморегуляція. MozOk сам справляється з проблемами через нейроендокринні системи, з тими розладами, які виникли в нього в депресії.